Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою та радісною для нас новиною. Наш улюблений клієнт, компанія OVN, приймає участь у галузевій виставці, яка називається Expedite Expo 2023. Виставка відбувається в Індіані, Сполучених Штатах Америки. І наразі наш клієнт приймає там участь як спонсор. От подивіться, як вони гарно оформили свій стенд, і ми приймали участь в оформленні цього стенду. Ми зробили два банери для оформлення стенду і зробили відео, а також зробили лендінг. Посилання на відео та лендінг я залишу ось тут, і ви зможете на нього подивитися. А ще я хочу розказати вам про маленьке пасхальне яєчко, яке ми заховали в банері. Якщо ви знаєте про існування такої Cannonball Race, яка відбувається між Нью-Йорком та Каліфорнією, ми намагалися сховати максимальну кількість згадок про цю гонку і в оформленні самого стенду, і в матеріалах, і навіть в скріншотах, які ми розробили, ми показували, що час проходження цього відрізку, він має бути таким самим, як у переможця. І взагалі, чим більше таких веселих історій у нас буде, тим краще нам буде житися. Згодні? Лишіть коментар під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки, шерте і розказуйте про нас своїм друзям. Лишаємося з вами. RO Digital Agency. Слава Україні і героям слава! Разом до перемоги України! Разом до відродження України!